Доброго дня! Сьогодні у нас 21 жовтня. Я роблю трошки по другому разі щавлеву кислотою обробляю димом щавлевої кислоти. І перший раз я робив, то перший точок я зробив 30 вересня. Ну і останній я зробив 14 жовтня. І я знову почав по другому колу. Перше роблю, як бачите, там ззаді є нуклеуси шестирамочні, бо вони скоро будуть їхати в зимівник. І хочу їх другий раз ще обробити. Кліща так я не бачив цього року, багато не падало. Але ще після першого обробки, ну це вже можна сказати третя обробка, бо тому що були полоски на основі амітразу, потім раз щавлева кислота. Я підставляв дощечки, то не було кліща. Якщо було, то дуже мало. Після полосок я не ставив дощечки, не мав часу. Ось. Ну і після третього разу, після третьої обробки поставлю, ну, але не сьогодні. Не на цім точку маю на увазі, бо нема часу. Запитання, чому не відповідаю на запитання, просто немає часу, коли на них відповідати. Я все відповім, буде час, зима довга. Я собі буду виписувати, буду робити відео з відповідями на запитання. А тут такі у нас є, от на цьому точку є українська карпатська бджола. І що можу по ній сказати? Вона мені сподобалася. Я багато не мав. Рано робити якийсь висновок по ній. Ну, по нарощуванні вони всі були бджоли зроблені одинаково. Була рамка бджіл. Дві рамки бджолів, можна сказати, рамка розплоду і все. Ну і кормова. Я їй дав, це вже була порожна, без бджіл. Вони були зроблені, і вони з всіх розвивалися дуже добре, я б сказав. Ліпше, ніж Бакфаст з Італії, це точно. Бо я от це в один і той самий день я забрав оцих 10 карпатських і 50 бакфастів. Ну не знаю. Бакфаст я ще купляв цього року бакфаст з З Америки, то він гарний. От вона мені, та бджола, сподобалася. А от цей бакфаст, що приїхав з Італії, ну я б більше то не купував і, ну не знаю, може так просто мені попало. Не знаю, ну дуже погано. Меду теж меду не принесли і матки сіяли так собі. Напевно, 30%, якщо не більше, десь 30% я вибракував. Ось. Трошки були викинені <laughs> гроші на вітер, можна сказати. Ну, але що було, то я мусив купляти. Ніхто ж не міг знати. Просто і зараз. О, до речі, от три українські. Тут в мене було 10, і в мене лишилося 7. Це всі були хороші, не думайте, що там я їх хочу казати за них добре, бо тому що вона українська бджола. Одна зразу вони собі тиху заміну зробили чомусь. Ну, але вони всі гарно виглядали. Коли вони до мене приїхали, зробили тиху заміну. І дві пропало, бо тому що от в системі, як я тримаю, як багато тут хто нас тримає, три шестирамочники йдуть разом. Ми ставимо роздільну решітку, щоб матка не переходила в медовий корпус. І що стається? Вони можуть, от пів літа вони будуть собі жити, все гарно буде, а ось щось їм зайде, і потім вони вирішать якусь одну матку їм не сподобається і вбити. Буває, що і можуть дві вбити, з трьох лишиться одна сім'я, буває, що дві. Цього року було досить нормально. Багато не втратилося, може, були точки, переважно я на точку маю 50 сімей оцих шестирамочних. То були точки, що тільки одна так була пропала, були точки, що дві, були 5, саме більше було 8 з 50. Ну, в загальному, якщо взяти середньому, то дуже маленький процентаж я мусив вибракувати. Це ж теж воно не всі, які б ви не були <laughs> там пасічником, які б ви матки не виводили, не все воно виходить, і з трутнем деколи зробити любов, як то кажуть. Так що дуже багато різних факторів є, але це таке. Ну, зараз відкриємо, подивимося, як вони виглядали. Останній раз я тут, я не знаю, я їх місяць тому відкривав, як забирав полоски. Я робив вроді то відео тут, чи не робив, не пам'ятаю. Ну, зараз я відкрию і подивимося разом. Окей, стамески не маю, будемо ножем відкривати. Зараз треба розкрутити. Включу на паузу, відкручу і покажу. Трошки зараз буду злосні, бо, як самі розумієте, це не та погода зараз, щоб відкривати бджоли.
Зараз прийдеться в маску вбиратися. Ну, одну відкриємо, так. Може, і не відкриємо. Ну ось. Там шуруп добре не відкрутив я. Зараз ми шуруп ліпше відкрутимо всередині. Подивимося, що там середня каже. Досить спокійна бджола. Я б не сказав, що злоблива, але я б і не сказав, що ну, це от карпатська бджола. До речі, відрізняється. Вона така, ну, вона така більше сірувата. Ніж якщо взяти от наші бджоли, ці Carniolans, то вони більше темні, чорні. Ті самі Buckfast, вони жовті, яких я ніколи не мав. А ця бджола, вона така сіренька. Має сіро, ну, сіра трошки. Ось. І такі то справи. Зразу що ще можу тут сказати? У нас вже холодно, як бачите. Сьогодні було 10 градусів, але бачите, от таких 10 градусів бджола не літає зовсім. Вчора літала, вчора було 20, а так то вже холодно. І за годівниці я вже раз сказав минулого разу, ще раз скажу. Проблема годівниці. Ну дивіться. Зберігаю годівницю, ще раз покажу. Оце я не знаю, це вже, ну, то вже треба замінювати, то вже, певно, я не знаю, років. Я тут 15 працюю. Ну, років 30 100% оця фанера тут стоїть. Може, і більше. Решта, що не влізається, так стоїть. Воно все оброблене воском, запущене два рази, от, як я кажу, оці годівниці, напевно, років 30. І вона все була так на дворі стояла, бо там є деякі мальовані, то мальовані всередині. Ось. Це від шестирамочників годівниця, але їх теж я мушу їх обгорнути. Ну, я знаю, на цьому, напевно, будемо закінчувати. Фанера, колись питали довговічність цієї фанери, щоб просто також запущено все воском два рази. Ну, як бачимо, ці я не знаю, з якого року. Ці бачимо новіші. Це, напевно, це десь 3 роки має, але я їх майже не використовував. От тут є такий приклад. От є новіша і є старіша. Ну, я так ще раз кажу, я не знаю, якого року. Самі старі, оці верхи, то десь приблизно буде 7 років. Йому нічого не бракує. А хто такий, як то кажуть, більше Що хочу, щоб все було красиво, просто беремо і обробляємо ще раз воском, запарафінюємо її добре. І далі вона служить скільки хоче. Ну ось. До побачення, до зустрічі, слава Україні!